Привіт, друзі! Сьогодні перше вересня, з вами Валерій Клочок. Ну, принагідно вітаю вас з Днем Знань. Безумовно, першого вересня йдуть до школи ті, хто має навчатися, попри навіть і війну. Дуже хотілося б, аби цей навчальний рік якомога продовжувався швидше саме в умовах мирного часу. Чи є для цього перспективи, зараз сказати складно, на це питання навіть не зміг відповісти прямо очільник Головного управління розвідки Буданов, хоча він знає дуже багато інформації. Сьогодні вийшло його інтерв'ю, яке він давав ведучій телеканалу Т С Н Мосейчук Наталії. Вона нещодавно брала інтерв'ю і у Зеленського. І от мені оці два інтерв'ю дуже цікаво, щоб їх порівняти. Я одне передивився детально і інше. І от аналіз інтерв'ю Буданова, звісно, ви можете його побачити. Я ж не претендую на те, що я вам його буду переповідати, але акценти, я вважаю, треба зробити. Так от, аналіз цього інтерв'ю я готовий і хотів би розпочати саме з дуже короткої цієї тези Буданова. Це його пряма мова.
Чи є певні неписані домовленості, згідно з якими Путіна прибрати не можна?
Що нам вигідніше – вбити його чи дозволити йому до кінця добити Російську Федерацію? Що буде в разі, якщо спроба виявиться невдалою? Ну і які наслідки, зрештою, це по, за собою покличе?
Ну, як бачите, із цих слів можна зробити висновок, яка ціль зараз стоїть загалом перед світом, перед Україною. Так, треба зробити, щоб Росія не змогла продовжувати війну. В розумінні Буданова саме Путін є тим, хто може забезпечувати спроможність Росії воювати далі. Хоча він, в принципі, говорить, що потужності Росії не такі великі, як в то малюють. І чи правий Буданов чи ні, справа в тому, друзі, що ми дуже багато говорили вже впродовж тривалого часу, що якщо навіть, до прикладу, ми змусимо Росію вийти з території України, то війна на цьому не завершиться, допоки буде існувати Росія в тому вигляді, в якому вона є. Якщо звертати увагу на твердження Буданова, що Путін врешті-решт розвалить Росію, і це наше основне завдання, ну, звісно, йому треба дати Нобелівську премію, як то свого часу давали Горбачову за розвал Радянського Союзу. І це дійсно так було в історії вже е, сучасного світу, є такий приклад. То, безумовно, кінцевою метою всіх цих дій, які зараз відбуваються довкола України, є виснаження максимальне Росії, і направду це завдання виконати нам було б дуже і дуже доцільно. Але разом із тим він робить скидку на наступне, що все-таки якраз окрем, якась окрема територія, невелика, там більша, менша, але все ж таки за Росію як такою збережеться. І в будь-якому випадку, незалежно від того, чим завершиться війна, все-таки він про реванш говорить. Говорить про те, що от у нас є приблизно десять років після завершення цієї війни для того, щоб підготуватися до наступної.
Ну, звісно, можна ставити під сумнів твердження Буданова, це, власне, його особиста думка, але, ну, з огляду на те, що він має чимало інформації, то, ну, зневажати на його слова і на його коментарі було б не зовсім правильно. І саме в цьому контексті він говорить, що долю війни зараз вирішує дуже багато компонентів. І західна допомога, яка, на його думку, точно буде йти, і навіть незалежно від того, чи перенесемо ми війну на територію Росії. Чому я на це зважаю вашу увагу і звертаю? Тому що Зеленський в інтерв'ю Мосейчук говорив про те, що він не допускає перенесення війни на територію Росії. Буданов навпаки говорить, що це ніяким чином не вплине на те, що допомога західна буде більшою чи меншою. Ну, звісно, я зараз можу зробити припущення, що Зеленський з огляду на свою посаду робить таку заяву, щоб за кордоном чули, мовляв, окей, ми не збираємося там воювати, хоча щось вибухає на території Росії постійно, ну і Буданов говорить, і не лише він, що кордон Росії фактично відкритий. Заходь, роби, що хочеш. Як такого кордону Росії нема. Ну і навіть сьогодні ми, коли записували програму для Центру громадської аналітики «Вежа», то мої колеги виказували думку, що дійсно так, зайти в Білгородську область взагалі в принципі не є проблема, там не буде потужного військового спротиву. Але поки що ми з низки причин це не робимо, тому що саме всі дії направлені на те, щоб підірвати стійкість Росії, якщо зважати на оцю ключову тезу Буданова. Деякі речі, які він озвучив, наприклад, мені не дуже сподобалися. Ну, про що саме йде мова? Він говорив і про демократію, і про те, як формується інформаційний простір в Україні. На його переконання, всі повинні заткнути роти, нічого не говорити і нічого не коментувати. Вся справа має бути віддана військовим. Ну, взагалі, це повністю суперечить і тим принципам, які нам зараз говорить Захід, що повинен бути і громадський контроль за Збройними силами України, і також суперечить самому явищу, яке сьогодні превалює в українському суспільстві, це корупція. І в інтерв'ю Мосейчук Зеленському перше питання задала про корупцію, і учора, коли я вам розповідав про інтерв'ю португальського громадського телебачення, знову говорять про корупцію, і за закритими даними, які от сьогодні, про які я дізнався, скажу так, да, про які мені переповідали ті, кому я можу довіряти, то на сьогоднішній день, як не парадоксально, проблема номер один серед українського суспільства не війна, а корупція. Тому дійсно про це треба говорити, але якщо ми зараз обмежимо можливість там говорити, або обмежимо взагалі демократію як таку, проти якої, власне, Буданов виступає, він говорить, ну, ви знаєте, демократія, особливо в умовах воєнного часу, категорія дуже відносна і сумнівна з точки зору її там просування, пропагування і таке інше. Тому я думаю, що це буде не дуже приваблива історія для України. Ну, це, власне, моя думка, я не претендую тут на останню інстанцію. Що з ключового ще він сказав? Він говорить про те, що стратегічний програш України неможливий.
Я тут з ним погоджуся, тому що та кількість допомоги, яка надана Україні, яка буде надаватися і надалі, ну, для Заходу це виклику. Якщо, ну, не дай Боже, станеться так, що Україна там перестане існувати навіть в тих межах, як вона нині є, де контролює територію, ну, перепрошую, політичне майбутнє усіх, хто заявляв про підтримку України, хто її здійснював, ну, ви знаєте, вони ж опиняться на звалищі історичному, а цього вони собі дозволити точно не зможуть. І е, також він зробив пару акцентів, що стосується ядерної зброї, яка, на його переконання, є вже на території Білорусі, і також допомоги Китаю. Буквально два слова. По ядерній зброї в Білорусі він запевняє, що вона там є, але ну, справа в тому, що білоруси не вміють і не зможуть її використати, тому що, в принципі, вони не пройшли нормальне навчання, і ті документи, з якими він ознайомлювався, свідчать про те, що білоруське військове керівництво не готове для її використання і застосування. Хоча вона туди поїхала, втім, я вам відверто скажу, я маю в цьому сумнів. Ну окей, давайте будемо довіряти Буданову, він все-таки керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І стосовно Китаю. Ми багато говоримо про те, що Китай допомагає Росії. Тут, як на мене, читається в його коментарях все-таки когнітивний дисонанс, він сам собі суперечить, говорячи про те, що Китай надає допомогу Росії, але не таку, не таку велику, яка б допомагала Росії воювати проти нас, і в тому числі, що е, Китай не може не надавати Росії допомогу, бо він не зацікавлений в програші Росії. Ну, менше з тим, є така позиція, це, е, цього заперечити складно. Але що б я ще позитивного відзначив із, зі слів Буданова і з того, що можна аналізувати загалом в інформаційному просторі. Військово-промислова машина Росії, вона, на його переконання, не така потужна, як вона видається. І потужності Росії воювати далі з Україною стають все меншими і меншими. Можливо, і так. Тут я, чесно кажучи, ну, мабуть, і ви зі мною розділите цю думку, погано це відчуваю, тому що ракетні обстріли, виробництво інших безпілотних літальних апаратів і все інше, навіть з боку військової такої інформації дуже багато, Росією нарощується. Окрім того, складно не погодитися з тим, що Росія шукає додаткової військової техніки і снарядів за кордоном. Ну от зараз буквально з'являється інформація про те, що ну, найближчим часом можуть розпочатися постачання е, боєприпасів і військової техніки із Північної Кореї. Чи будуть постачати сюди і солдатів їхніх? Ну, не знаю, мені складно сказати. Але загалом, е, резюмуючи інтерв'ю Буданова, можу відзначити, що, як завжди, він почувається дуже впевнено в тому, що ми переможемо. Ну, в принципі, в цьому ніхто не сумнівається. Але в якій формі ця буде перемога, він не коментує. Бо щодо переговорів, то він каже, це не до мене, це до Зеленського.
Тобто переговори з Росією виключати ніхто не може. Але, як він стверджує, на Росії, в принципі, дуже скоро не залишиться тих людей, які прихильні до продовження війни. Їх залишається все менше і менше. Мовляв, Росія підходить до якоїсь там прірви. Ну окей. Будемо бачити, друзі, я, звісно, доволі обережно зараз в якому плані коментую правдивість і достовірність тих фактів і суджень, які озвучує Буданов, тому що це, власне, його судження. А ви можете про це написати у коментарях під цим відео. Але все ж таки інтерв'ю було цікаве. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!